У Краснограді відбулася щорічна виставка-конкурс традиційного народного мистецтва і художніх промислів «Барви Слобожанщини». Ось уже кілька років поспіль організатором цього заходу у районі є відділ у справах сім'ї та молоді районної державної адміністрації і молодіжний центр. Конкурс має на меті залучити дітей до системи культурних цінностей, які відображають багатство та самобутність української культури, духовні цінності суспільства. У конкурсі брали участь учні шкіл району, студенти вищих навчальних закладів та вихованці гуртків центрів творчості.
Учні Красноградського навчально-виховного комплексу номер 2 щорічно беруть участь у виставці «Барви Слобожанщини», яку проводить молодіжний центр. Вони є неодмінними учасниками і щорічно є неодмінними переможцями. Так, у цьому році дві наші учениці в різних номінаціях здобули призові місця. Ну, а взагалі 2013 рік – це рік дитячої творчості, і молодіжний центр під керуванням Наталії Борисівни, і заклади освіти. Ми намагаємося по максимуму розвивати творчі здібності дітей, в тому числі і, як ви бачите, таким способом. А спосіб, як на мене, достатньо ефективний, оскільки діти напряму бачать плоди своєї праці. Для багатьох це стане в майбутньому, як на мою думку, таким собі хобі, яке вони пронесуть, мабуть, протягом всього свого життя.
Конкурс проводився за кількома номінаціями. Тут можна було побачити як традиційну вишивку, кераміку, бісероплетіння, так і деякі сучасні види декоративно-прикладного мистецтва.
Протягом 8 років я захоплююся малюванням, а останні 4 роки я почала опановувати таку техніку, як вітраж. Ця техніка дуже різноманітна. Що являє собою такий вид мистецтва, як вітраж? Це розпис по склу. Він може здійснюватися акриловими фарбами та, власне, вітражними фарбами. У мене є свій натхненник. Спочатку я почала займатися цим в РСДЮТ, а потім, коли поступила до коледжу, тут мені допомагали мої вчителі. Я дуже рада, що перемогла у цій виставці та вдячна всім за такі відгуки про мої роботи.
Усі переможці конкурсу відзначені грамотами у відділу у справах сім'ї та молоді районної державної адміністрації. Кращі роботи будуть представлені на обласну виставку конкурс «Барви Слобожанщини».